Любиш ти себе насправді? Запитаю я тебе. Чи помічала ти сьогодні, як переповнені кабінети психологів жінками? Особливо болючим запитанням залишається самооцінка. Вони скаржаться на свою невпевненість і те, що з часом просто втратили любов, любов до себе. Ніби свої навіть базові потреби стали уже не першочерговими. Але в чому тут справа? Ну, скажу тобі, що одним з факторів низької самооцінки є мінімальне спілкування з друзями і колегами. Ти можеш сказати мені: та ні, я кожен день хоч трохи розмовляю з кожним. Але я хочу сказати тобі про інший аспект. Саме люди з низькою самооцінкою багато страждають і здебільшого саме мовчки. Навіть якщо у тебе 1000 друзів, але жодному з них ти не можеш вилити свої емоції, варто задуматись чому. Якщо тримати все в собі, тоді тобі можуть загрожувати депресія або тривожність. Це нормально, якщо ми відчуваємо потребу бути коханими і щоб нас поважали. Але для нашого психологічного здоров'я це наче кисень. Все ж, якщо чесно, досягнути здорової самооцінки може бути непросто. Але потрібно наважитись на цей шлях. Скажи мені, будь ласка, скільки коштує твоя нога? Або рука, або шлунок, чи очі? Якщо справжню цінність нашого тіла неможливо визначити, то уяви, наскільки ми цінні в очах Бога. От тільки подумай, ми створені за Його подобою. Ми маємо унікальні здібності, унікальні смаки та потенціал. У дитинстві і підлітковому віці ми постійно залежимо від когось, від когось з дорослих, які цінні нам. Та коли ми стаємо дорослими, то ніхто з людей не може позбавити нас цієї цінності. Якщо, звісно, ми не дозволимо цього зробити. Ти сама повинна любити і поважати себе, перш ніж вимагати цього від інших. А тепер у мене для тебе коротенький бліц. Відповідай сама собі, чесно, а головне швидко. Давай, приготуйся. Починаємо. Чи розрізняєш ти добро і зло? Чи хвалиш ти себе? Чи перебірлива ти в стосунках? Чи піклуєшся ти про себе? Чи пробачаєш собі помилки? Чи дозволяєш бути такою, як є, висловлюючи те, що відчуваєш? Для чого нам потрібен цей бліц? Адже ці запитання можуть показати тобі саме шлях до здорової самооцінки. Не обмежуй свій потенціал. Спробуй для себе написати 10 аспектів, які найбільше впливають на твою самооцінку. З'ясуй, які емоції вони у тебе викликають. Добрі чи, можливо, злі.
Ну і перестань, врешті-решт, уже думати, хороша ти чи погана. Тобі потрібно усвідомити, що життя змінюється, і ми теж змінюємось разом з ним. Адже в нас не завжди буває чорна або біла смуга. Наше життя як кардіограма, ми то підіймаємося, то знову опускаємося. Але ці злети і падіння – це норма. Є щось цінніше за це. Ти маєш пам'ятати, що ми Божі донечки, і Він дуже-дуже любить нас. І запам'ятай важливе, що Бог поруч, який ніколи не покине. Він бажає піклуватися і підтримувати у наших немочах і проблемах. А Біблія відкриває нам: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Наша самооцінка і емоційний стан дуже важливі. Наша любов до себе не має залежати від когось іншого або навіть від наших досягнень. Ми цінні дочки Бога. Нам потрібно бути обережними, щоб теж не впасти у якийсь гріх. Але у мене для тебе хороша новина. Люблячий Господь готовий нам в цьому допомогти. І хіба ж це не чудово? Тепер дозволь помолитися за тебе. Дорогий Господь, допоможи нам полюбити себе по-справжньому. Допоможи побачити і розвивати той потенціал, який Ти заклав у нас. Допоможи зрозуміти нашу цінність та цінувати себе. Амінь.